Практично рік мали ситуацію, коли тако, така діяльність, як поводження з небезпечними відходами, могла робитись будь-ким без жодної відповідальності, тому що відповідальність настає за невідповідність умовам, передбачених ліцензійними умовами, за невідповідність документів, де суб'єктам надано достатньо ліберальне право декларувати певні позиції своєї відповідності, але і поставлена висока відповідальність, якщо ти декларуєш, м'яко кажучи, неправду. Це основа, скажімо, сучасного підходу до питань ліцензування, і вона, в принципі, є у всіх сферах і в цій сфері теж. Що відбувалося за цей рік? Ну, по-перше, якби користувались номінальними ліцензіями ті суб'єкти, які, ну, навіть і не задумувались дуже часто над своєю відповідністю будь-яким ліцензійним умовам чи вимогам законодавства. Але в зв'язку з відсутністю ліцензійних умов, власне, вони і могли це робити. А нові суб'єкти, які б хотіли інвестувати кошти в поводження з небезпечними відходами, бо це є теж нормальний і сучасний європейський бізнес. Він вимагає інвестицій, високих технологій. В сучасному світі цей бізнес вже давно високотехнологічний. Так от, нові суб'єкти не могли зайти на український ринок, бо правил на ринку не було. І це насправді, ну, я підходила до цього, якщо шановний міністр екології підходить з точки зору екологічної безпеки, я б підійшла до цього з точки зору нормальної ринкової конкуренції. Так от, цієї конкуренції нормальної ринкової не було цілий рік на ринку. Коли новий міністр з'явився, він першим поставив завдання все ж таки ухвалити ліцензійні умови. Я можу сказати, що була проведена надзвичайно велика робота. У нас і в Міністерстві екології, потім спільна робоча група у нас була створена, і ми провели кілька великих нарад з усіма зацікавленими особами. Всім були двері відкриті по обговоренню ліцензійних умов. І е, маю зазначити, що, на мій погляд, ліцензійні умови вийшли а. змістовні, б. суттєві. Це такі, що можна відділити е, зерна від плевел. Тобто можна за цими умовами відділити е, суб'єктів, які можуть здійснювати цю діяльність, від суб'єктів, які, е, вибачте, імітують цю діяльність. Тобто це за е, відповідністю ліцензійними умовами можна чітко визначити.
Тепер ці ліцензійні умови вже працюють. Процедура е, повністю передбачена двісті двадцять другим законом про ліцензування. Процедура дуже проста. Якщо є скарги на роботу суб'єктів, а поводження з небезпечними відходами викликає різні дискусії в громадах, навколо е, тих об'єктів і так далі, і так далі. Якщо є скарги, ці скарги подаються в Міністерство екології. Міністерство екології виносить ці скарги разом з своїм поданням на право проведення позачергової перевірки на розгляд експертно-апеляційної ради, яка існує згідно закону про ліцензування при Д Р С. Так от я хочу повідомити, що все це було зроблено. Було а, перед проведенням перших позачергових перевірок від міністерства надійшли нам скарги і подання. Експертна апеляційна рада, звертаю увагу, складається як з асоціації об'єднань суб'єктів господарювання, так і з чиновників. Тобто це збалансований такий конгломерат різних інтересів. Тут якраз баланс і можна шукати. Всі вони розглянули ці матеріали і підтримали проведення перевірок, тобто дозволили міністерству зробити свою роботу. А, є е, друга процедура. Якщо суб'єкт вважає, що міністерство зробило цю роботу з якихось причин необ'єктивно, він може подати скаргу в експертну апеляційну раду. А, експертна апеляційна рада в короткий термін, там, протягом п'ятнадцяти днів з дня надходження скарги, розгляне цю скаргу. А я думаю, що навіть раніше, тому що у нас доволі часто проходять засідання експертної апеляційної ради. Тобто на найближчу експертну апеляційну раду після надходження скарги ми винесемо це питання і об'єктивно розглянемо за участю всіх сторін. Тобто тут нема можливості будь-яким чином маніпулювати ні одної, ні, ні другій стороні.